Ахметов очолить Донецьку область, якщо виявить бажання там балотуватися. І за умови, що його кандидатуру підтримають виборці. Таку заяву зробив Петро Порошенко під час свого візиту на Донеччину.
Мінські домовленості передбачають абсолютно чітко, що відновлення українського суверенітету на Донбасі, на окупованій частині, має відбутися через процедуру виборів. Якщо будь-хто, хто не замарав руки в крові, хто має Україну в серці, прийме рішення брати участь в цих виборах і буде обраний народом Донбасу, я, як президент України, буду мати з ним справу.
Прокоментував президент України і ситуацію навколо Генпрокуратури.
По прокуратурі генеральний прокурор написав заяву про відставку. Я, як президент, користуючись своїми конституційними повноваженнями, вніс питання на розгляд Верховної Ради. Раджу народним депутатам ходити на засідання Верховної Ради і визначати долю генерального прокурора, як того вимагає Конституція.
Під час відвідування Краматорська президент України Петро Порошенко вручив нагороди медикам області за вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я, надання кваліфікованої допомоги, а також передав ключі від 60 карет швидкої допомоги. Нові автівки отримали Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, Димитрово, Волноваха, Маріуполь, Великі Новоселки та обласний центр екстреної допомоги.